Добрий день! Розв'яжемо завдання із самостійної роботи основні класи неорганічних сполук. Перше завдання. Укажіть рядок, у якому всі продукти лише кислотні оксиди. Для того, щоб дати відповідь на це питання, треба згадати класифікацію оксидів. Оксиди поділяють на кислотні, основні, амфотерні, це були солетвірні і несолетвірні. Нам треба саме кислотні оксиди, це неметалічний елемент плюс оксиген. Із кислотних оксидів утворюються кислоти С О два, С О два, С О три, Н два О п'ять, П два О п'ять, силіцій два. Ось виділені блакитним кольором саме ті оксиди, які взаємодіють з водою. Ці оксиди взаємодіють з водою, утворюється кислота. І також ще метал з валентністю п'ять, шість або сім плюс оксиген. Але з неметалами також є несолетвірні оксиди, це якщо у неметала валентність один або два. Тепер переходимо до завдання. Тобто нам треба саме, щоб усі оксиди були з неметалічним елементом. Тут ось натрій метал, тут кальцій метал. Варіант В. Не метал, не метал, не метал, тобто підходить. Але і Г теж не метал. Варіант Г не підходить, тому що тут у нітрогена валентність два, тут також два, тут у нітрогена валентність один, а не метали з валентністю один або два плюс оксиген утворюють несолетвірні оксиди. Підходить варіант В. Визнач зайву сполуку в рядку. У нас різні речовини, нам треба їх класифікувати, до якого класу сполук їх відносять. Неорганічні речовини поділяють на оксиди, кислоти, основи й солі. Оксиди складаються з двох елементів, другим обов'язково є оксиген. У кислот завжди на початку гідроген, а інша частина – це кислотний залишок. В основ спочатку йде метал, а потім O H-група, яка називається гідроксид. Солі складаються з металу і кислотного залишку. Значить, тут H два S O три. На початку гідроген – це кислота, це сульфітна кислота. Калій O H – це основа, тобто відразу як кислота, основа, тому що метал і O H-група. Знову на початку гідроген, значить, це кислота, нітратна кислота. H два S O чотири на початку гідроген, значить, це кислота, сульфатна кислота. Тобто виходить, що зайва сполука калій O H, і вона відноситься до основ.
Наступне у відповідні формули речовин з їхніми назвами. Для того, щоб правильно назвати, треба визначити валентність феруму, тому що якщо валентність першого елемента змінна, то її у назві вказують. У ферума буває валентність два і три. Тому визначимо ферум два О три. В оксигена валентність завжди два. два помножити на три – шість, шість поділити на два – три. Тому він буде називатись перший елемент ферум з валентністю три, тому ферум три, і клас сполук оксид, тому ферум три оксид. Нам підходить А, тобто перше буде А. Далі наступне ферум O H тричі. Знову треба визначити валентність. Це вже основа, тому що є O H-група. В O H групи валентність завжди один. Вона одна на цю, цю групу. один помножити на три – три, поділити на один буде три. А взагалі ось кількість O H груп і валентність металу завжди співпадає. І навпаки, яка валентність металу, така кількість O H груп. І називаємо тепер, це вже основа, і ця частина O H група називається гідроксид. Перший елемент ферум з валентністю три, гідроксид. Ферум три гідроксид. А, так, це відповідь Д. Ферум O H двічі. Аналогічно, якщо тут дві O H групи, значить валентність ферума буде два. Ферум два гідроксид. Це варіант Г. І наступне ферум два С О чотири тричі. Це вже сіль, тому що метал і кислотний залишок сульфатної кислоти. С О чотири її взяли від сульфатної кислоти. Формула сульфатної кислоти H два С О чотири. Все, що крім гідрогена, це кислотний залишок. Валентність цієї частинки, тобто кислотного залишку, співпадає з кількістю гідрогенів. Тут два гідрогена, значить валентність С О чотири буде два. Зносимо її сюди, валентність С О чотири два, два помножити на три, шість, шість поділити на два, три. H два С О чотири – це сульфатна кислота, а С О чотири тоді буде називатись сульфат. І знову ферум три сульфат. А, так, це відповідь В.
Наступне, розташуй сполуки в такій послідовності. Ну, знову, це треба знати класи сполук. Перше – це основний оксид. Основний оксид, він складається з металічного елемента і з валентністю один або два плюс оксиген. І взагалі тут оксид – це два елемента, другий обов'язково оксиген. І тут, ну, єдина відповідь – це кальцій О. Значить, це буде кальцій О, основний оксид. Далі основа складається з металу і O H групи, тобто тут підходить кальцій O H двічі. Середня сіль – це коли повністю гідрогени у кислоти заміщені на метал. Складається з металу і кислотного залишку. Ось кальцій, С О три – це буде середня сіль. Кальцій, С О три. Якщо залишається гідроген, ось як в цьому випадку, то це буде кисла сіль. Кальцій H, С О три двічі. І тепер е, треба увідповіднити. Наступна задача. Визнач масові частки елементів у хлориді металічного елемента, у ядрі якого міститься двадцять протонів. Запишемо дано. У нас говориться, що металічний елемент, який містить двадцять протонів. Кількість протонів визначає, який це хімічний елемент. Ми беремо періодичну систему і дивимося, що двадцять протонів у кальцію. Тобто це буде кальцій, металічний елемент, а якщо це хлорид, то це кислотний залишок хлоридної кислоти. Кальцій, хлор. У кальція валентність завжди два, а у хлора з металами один. Тобто наша речовина – це кальцій хлор два. І ось кількість речовини цієї сполуки, ну, тобто я відразу напишу N кальцій хлор два дорівнює два з половиною моль. Проводимо лінію. Перше, що нам треба знайти, говориться, визнач масові частки елементів, тобто масову частку кальцію невідому і масову частку хлору невідому. Обчисли масу цієї сполуки, тобто ще треба визначити масу кальцій хлор два.
Ну, почнемо з першого, що масова частка елемента дорівнює кількість атомів елемента помножена на відносну атомну масу елемента і поділено на молекулярну масу сполуки. Відносну молекулярну масу всієї сполуки або речовини. Помножити все це на сто відсотків. Визначимо масу, масову частку кальцію. Кількість атомів кальцію у цій формулі один атом кальцію, тому один. Помножити на, на його відносну атомну масу за періодичною системою у кальція атомна маса сорок. Помножити на сорок. Відносна атомна маса безрозмірна величина, тому так і залишаємо. А відносна молекулярна маса сполуки нам невідома, треба знайти за періодичною системою. Відносна молекулярна маса кальцій хлор два. Дорівнює. У кальція сорок, щойно ми сказали, плюс хлор. Хлор – це єдина речовина, у якої відносна атомна маса не заокруглюється до цілого, а береться з половинкою. Тобто тридцять п'ять з половиною буде помножити на два. тридцять п'ять з половиною помножити на два – це буде сімдесят один, плюс сорок – це буде сто одинадцять, просто сто одинадцять. Помножити ще на сто відсотків. сорок поділити на сто одинадцять – це буде нуль цілих тридцять шість сотих, помножити на сто відсотків, ну, заокруглюємо тридцять шість відсотків тут виходить. А масову частку хлору можна знайти по-іншому. Використ-, можна використовувати цю формулу, а можна по-іншому знайти. Е, вся речовина – це сто відсотків. Кальцію ми знайшли, що його тридцять шість відсотків, значить все інше – це буде хлор. Тобто сто відсотків відняти тридцять шість відсотків, і це буде шістдесят чотири відсотки. Далі нам ще треба знайти масу цієї сполуки з кількістю речовини два з половиною моль. Я нагадаю, що маса дорівнює N помножити на молярну масу. Маса кальцій хлор два дорівнює два з половиною моль А молярна маса, вона співпадає з відносною молекулярною масою чисельно. Тобто, ось якщо відносна молекулярна, то вона безрозмірна величина, а молярна маса буде сто одинадцять грам поділених на моль. Це буде двісті сімдесят сім цілих п'ять десятих. Молі скорочуються, залишаються грами. Відповідь тридцять шість відсотків, шістдесят чотири відсотки і двісті сімдесят сім цілих п'ять десятих грама. Наступна задача. Обчисли кількість речовини сульфатної кислоти за умови, що в ній міститься така сама кількість атомів гідрогену, що і в ортофосфатній кислоті кількістю речовини чотири моль. Запишемо дано. Значить, нам відомо, що ортофосфатної кислоти чотири моль. Тому запишемо N ортофосфатної кислоти H три P O чотири дорівнює чотири моль. Нам ще треба зробити так, щоб кількість речовини сульфатної кислоти обчислити, щоб у ній така сама кількість атомів гідрогену, що й в ортофосфатній кислоті. Тобто кількість гідроге-, атомів гідрогену у H два S O чотири повинна бути однакова, як кількість атомів гідрогену у ортофосфатної кислоти у H три P O чотири. Я так схематично записала. Проводимо лінію. Обчисли кількість речовини сульфатної кислоти, тобто кількість речовини H два S O чотири невідомо. Далі визнач масу кожної із цих кислот. Тобто нам треба масу і сульфатної кислоти знайти, і масу ортофосфатної кислоти H три P O чотири.
Обчисли кількість атомів гідрогену в цих порціях кислот, тобто кількість гідрогену один і кількість гідрогену два невідомо. Якщо ось у одній молекулі ортофосфатної кислоти, можна словами я напишу у одній молекулі аш три пе о чотири міститься три атоми гідрогену. Якщо кількість речовини молекул чотири моль, то атомів гідрогену буде у три рази більше. Тобто кількість речовини гідрогенів у ортофосфатної кислоти е, дорівнює. Хай буде ортофосфатна кислота це один, сульфатна два, тому і кількість речовини, щоб було позначено, що це ортофосфатна кислота, буде кількість речовини один. чотири моль помножити на три дорівнює дванадцять моль. Треба знайти кількість тепер атомів. Шукаємо за формулою N дорівнює N помножити на сталу Авогадро. Тобто кількість атомів гідрогену дорівнює дванадцять моль помножити на сталу Авогадро шість цілих дві сотих помножити на десять у двадцять третій степені помножити на моль у мінус першій степені. Коли моль помножений на моль у мінус першій степені, то він скорочується. Це буде сімдесят дві цілих двадцять чотири сотих помножити на десять у двадцять третій степені. Це буде ен один у ортофосфатної кислоти. ен два гідрогену дорівнює також сімдесят дві цілих двадцять чотири сотих помножити на десять у двадцять третій степені. Якщо кількість атомів гідрогенів у сульфатній і ортофосфатній кислоті однакова, то і кількість молей теж буде однакова. Тобто кількість речовини гідрогенів у ортофосфатній кислоті дорівнює кількості речовини гідрогенів у сульфатній кислоті і дорівнює дванадцять моль. Далі я напишу словами, що у одній молекулі сульфатної кислоти міститься два атоми гідрогену.
Тобто це означає, що для того, щоб скласти одну молекулу, атомів гідрогену повинно бути у два рази більше. З двох атомів складається одна молекула. То молекул у два рази менше. Тобто кількість речовини тоді сульфатної кислоти H два S O чотири у два рази менше, не дванадцять моль, а буде шість моль. І далі ми повинні знайти масу сульфатної кислоти за формулою маса дорівнює кількість речовини помножена на молярну масу. Значить, знайдемо масу сульфатної кислоти, маса H два S O чотири дорівнює шість моль помножити на молярну масу. Молярну масу ви дивитесь в періодичній системі, можете виписати, тобто один помножити на два плюс тридцять два плюс шістнадцять помножити на чотири. Це вийде дев'яносто вісім грам поділених на моль. шість помножити на дев'яносто вісім грам на моль, п'ятсот вісімдесят вісім грам. Ми знайшли кількість і масу сульфатної кислоти, знайдемо масу ортофосфатної кислоти кількістю чотири моль. Маса H три P O чотири дорівнює чотири моль помножити на молярну масу. Знову за періодичною системою один помножити на три плюс тридцять один плюс шістнадцять помножити на чотири. Це буде також дев'яносто вісім грам на моль. Відповідь триста дев'яносто два грама. Тепер можемо написати загальну відповідь. Сульфатної кислоти шість моль і маса п'ятсот вісімдесят вісім грам. шість моль і п'ятсот вісімдесят вісім грам сульфатної кислоти H два S O чотири. Також ортофосфатної кислоти треба було знайти масу триста дев'яносто два грами ортофосфатної кислоти H три P O чотири. І також треба було знайти кількість атомів і гідрогену і в сульфатній, і в ортофосфатній кислоті. Вона співпадає за умовою. Кількість атомів буде сімдесят дві цілих двадцять чотири сотих помножити на десять у двадцять третій степені.